Хвали, душа моя, Господа, твій лик шукаю поміж зірницями. Сяйво сонце перед тобою тьмяніє. Небеса соромляться твоєї величі, покриваються хмаринами, вітри тобі поклоняються, гради, бурі і сніговії. Дивлюсь на троянди, бачу ніжність твою, Господь. Пишнотою краси, шовком добірним весну зодягаєш. То що я людина? А ти дарував цілий світ, та безкінечно, незаслужено, Господи, нас кохаєш. Поклоняюся в захопленні, пане мій, здійму очі свої, твою велич повсюди я бачу, дивуюся безкінечно красотою небес, від подяки у щасті плачу. Я жадаю пробувати в домі Бога живого, в тіні крил твоїх заховаюсь, від твоєї могутності квітує душа у мені. Я люблю тебе, Господи, надіюся і покладаюсь. Почуй, Господи, мучеників із катівень благаю. Визволи Україну серцем своїм прихилися. Підніми могутню руку свою на ворогів, за сироту вдовицю помстися. Благословенний Господь, Ти почув благання мої. Господь моя сила, надіється серце тільки на Тебе. Ти спасеш Україну, прославлений, возвеличений наш, твій лик над Україною сяє і дарує нам мирне небо.